Урядова програма «Доступні ліки» – це можливість для кожного українця отримати лікарські засоби, які покращать якість його життя, зможуть запобігти виникненню ускладнень та передчасної смерті. Отримати їх можна безкоштовно чи з незначною доплатою. Нині перелік препаратів збільшився.
Програма «Доступні ліки» – це вже більше п'ятсот найменувань лікарських засобів і медичних виробів. Перших – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові, яка дає можливість людині безоплатно або з невеликою доплатою отримати ліки за окремими напрямками. Це і серцево-судинні, це і діабет першого і другого, це і інсуліни. Сюди можуть від-, сюди відносяться захворювання, обструктивні захворювання легень.
На сьогодні в містах області достатньо аптек, які дають змогу отримати ліки за державною програмою. А от в сільській місцевості із цим значно складніше. Тож наступного року працюватимуть над покращенням цієї ситуації, аби кожен житель мав рівні умови.
В області затверджено спроможну мережу закладів охорони здоров'я, подано до міністерства і узгоджено відповідний план розвитку на найближчі роки. Тому, звісно ж, розвитку системи охорони здоров'я обласна військова адміністрація, зокрема, приділяє максимум уваги. І тут <clears throat> спільно з ен ес зе у нам потрібно реалізовувати державну політику.
З семисот тридцяти аптек п'ятсот сорок шість – це знаходяться в містах або в селищах міського типу. І на то, і відтак ми маємо, відповідно, показник погашення рецептів. Тобто, що це означає? Що рецепт людині виписаний, але людина не прийшла в аптеку і не погасила, у ваших селах тільки двадцять три відсотки. Тобто двадцять три відсотки.
Отримати безкоштовні ліки можна за умови наявності електронного рецепту. Тому усім потребуючим варто звернутися до свого сімейного лікаря. Адже державного фінансування на забезпечення усіх потреб українців на сьогоднішній день вистачає. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».